Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні в цьому відео я зроблю обзор на нове I D O, яке буде виходити на Bybit. У нас буде виходити проект Sol. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти. І так, розпочнемо. Я вже на ось цьому от сайті з I D O знаходжусь, ссылку я ставлю на нього в описанні. І бачимо, що в нас залишилось двадцять дві години, щоб зареєструватись в ось цьому от проекті. І так, щоб зареєструвати в цьому проекті, нам потрібно мати на своєму е, аккаунті фінансування триста U S D C токенів. І так, і далі нам потрібно зайти от сюди, от нажимаємо на аккаунт фінансування Bybit. І ось тут от нам потрібно перекинути триста U S D C токенів ось сюди от на ваш ось цей от Bybit Wallet. Коли ви перекидаєте, вас комісію знімає чотирнадцять U S D C. Тобто вам потрібно скидувати тут не триста, а триста чотирнадцять триста п'ятнадцять U S D C, щоб у вас все нормально засчитало. Далі, ось тут от справа зверху ви бачите Bybit Wallet, ви можете на нього нажати, якщо у вас ще не зареєстрований, і зробити свій Bybit Wallet. Там буквально два кліка, і ви создаєте свій wallet. І так далі, бачимо, що ось ця от монетка при покупці буде стоїти нуль нуль п'ятнадцять U S D C токена. Е, Далі нам бачимо, що в нас виділили пул алокацій на сорок тисяч U S D C, і виграшних тікетів у нас всього буде двісті тікетів. Тобто із вісімнадцяти тисяч ось цих, от, які участвують, нас виграє тільки двісті чоловік. Алокація в нас на двісті U S D C буде, то на один тікет, якщо ваш один тікет виіграє, ви получаєте шанс купити ось цієї от монетки по ось цій от ціні нуль нуль п'ятнадцять U S D C на двісті доларів. І так, далі бачимо, що в нас вже період снімків скоро розпочнеться, потім у нас буде розіграш сімнадцятого числа. І вже отримаємо ми наші монетки також сімнадцятого числа, і сімнадцятого числа в нас вийде ось ця от монетка на споті, лістинг відбудеться її. Далі бачимо, ось тут справа у нас завдання є, за виконання їх ми зможемо отримати ще доповнительні тікети. А також нижче ось тут бачимо наші правила для участі в I D O, можете їх прочитати, щоб поняти, що нам не потрібно робити. І ось таке от I D O, з вами був, як завжди, я Фрі, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!